Летиш в літаку і бачиш всі з патчами. Крім того, відкриваєш інтернет і всюди. І співачки, і культурні діячі всі з патчами, патчі повсюди. Але хіба так треба зробити? Давайте подумаємо разом. Уявіть, що ви поплавали довго-довго. І подивіться на свої пальчики. Вони розбухли. Так, після води наші пальчики розбухають. Так само діють і гідрогелеві патчі, і гідрогелеві маски. Наш епідерміс розбухає, і нам здається, що зморшки йдуть геть. Але при щоденному використанні такі вау-засоби призводять до резинтеграції кліткових структур. Це легко пояснити навіть п'ятирічній дитині. Наш епідерміс розбухає, потім він висихає, і ми маємо зневоднену шкіру. Коли ми йдемо на весілля, якесь раптово треба зробити з себе жінку без зморшок, нехай той епідерміс розбухне. Ставимо патчі під очі, ставимо на носогубку, але не для щоденного використання. І це дійсно підніжка власній молодості. Не робіть так ніколи. Це дуже велика проблема.